Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо дуже цікаву гру, яка називається «Великий та маленький». Яка сова? Так, велика. А це яка сова? Так, маленька. А це кішка яка? Правильно, велика. А ця яка кішка? Вірно, маленька. Яка в нас ця собака? Вірно, велика. А ця яка? Маленька. Так. А це в нас лев який? Вірно, великий. А це маленький, так. А миша яка в нас? Вірно, велика. А це яка? Маленька, так. А це в нас корова яка? Вірно, велика. А це яка? Маленька, так. Молодці! Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалася моя гра. До зустрічі, діти!